Доброго ранку! Урок навчання грамоти. Учора на уроці ми знайомилися з предметами, які відповідають на питання «що?». А сьогодні ознайомимося з предметами, які відповідають на питання «хто?». На першому малюнку зображені тато, мама, син і донька. Вони відповідають на питання «хто?». Коли ми говоримо про людину, ми кажемо «хто мама» або «хто донька». Давайте розглянемо різні предмети і визначимо, як же вони відповідають на яке питання «що» або «хто». Парасолька – що? А півник – хто? Книжка – це що? А лікар – хто? Їжачок – хто їжачок? Машина – що машина? Тобто неживі предмети – це що, а живі – це хто. Далі знайди зайвий предмет у кожному ряду. Розглянемо уважно перший ряд. Зображені звірі лісові і дикий звір тигр, а також велосипед. Ми можемо зробити висновок, що зайвий тут буде велосипед, тому що всі останні предмети – це хто, а велосипед – що. У другому ряду зайвим буде папуга, тому що тут навпаки всі предмети що, неживі, а папуга – це хто. Розглянь малюнок і поміркуй, як живеться песику в сім'ї. Дивлячись на ці малюнки, можна сказати, що песику дуже добре в цій сім'ї, тому що його вигулюють, годують, граються з ним, виховують, дресирують. Тому він живе у люблячій родині. Наступне завдання – потрібно впізнати букви, якщо ти їх знаєш. На першому малюнку зображений індик. Індик слово починається на букву І.
Далі лебідь. Слово лебідь починається на букву Л. І мавпа. Слово мавпа починається на букву М. І останній малюночок. Розглянь його уважно і поясни, чи є на малюнках щось незвичайне для тебе. Тобто те, що зустріти можна не часто. На першому малюнку дідусь заплітає коси онучці. А на другому бабуся з онуком грають у футбол. Сьогодні на уроці ти дізнався, що живі предмети – це хто, а неживі предмети – це що.